Слава Ісусу Христу! Вельмишановна громада, отче Геннадію і наші дорогенькі діти. Сьогодні з великою радістю я спустився з небес до вас, щоб вас привітати з цим славетним святом Святого Миколая. Я його дуже люблю, бо люблю надзвичайно діточок. І знаю, що вони чемні, правда? Так?
Правду кажете, батьки, вони правду кажуть? Не чую? Вау! Що так слабо? Я з такого далекого краю летів, а ви. Ану, діти, скажіть, ви чемні були? А, вчіться від дітей. Слава Богу, що всі живі, здорові. І в радості ми сьогодні тако веселості проводимо це свято. Воно Миколая. А, я святий Миколай, а ти як? Марко, дайте Боже. Так. Тихо, тихо, говори голосно. Ні, ні, говори в мікрофон. В нього є питання, за що я люблю Миколая. Бо я люблю Миколая, він подарки дає від щирої душі для всіх дітей. Так, діточки, а хто з вас самі такі сміливі, може розказати якийсь віршик, заспівати пісню? Хто самі такі сміливі? Прошу підійти до мене. Поближче сюди, до дідуся Миколая. Вау. О.
Мій святенький Миколаю, приходь скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Ой, ти моя солоденька, дай я тебе обніму. Як ти називаєшся?
Вероніка?
Вероніка?
Так.
Ой, я вже десь то чув. Гарне ім'я. То тато з мамою вибрали.
Так.
Так, ну дуже. Дай я, де той мій, о, я вже старенький, не можу навіть в торбу попасти. Що я там маю? О! О, вважайте, діточки. Будь здоровенька. Хто ще хоче мені щось сказати? Знаєте молитву? Ану, дівчинко, скажи мені ти молитву.
Не почули співання.
Ні-ні, як лягаю.
Низько спати, коли у мене Божа мати, два ангела в облаках і Ісусик в головах, ангела Божого. Охороняйте мені, все біля мене стій, день і ночі, і вночі, тут мені помочі. Душу мою і тіло моє, береги мене до життя вічного. Амінь.
Молодець, як ти називаєшся? То що, всі тут Вероніки? Та, на, дорогенька внучко, тобі. Де той подарок є? Борода дуже велика виросла. Не бачу, що там є. Є? Що ой? То дідо суночок. Ну що?
А ти що мені скажеш? Ну.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколая служить, тому свят Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ні. Ну. Молодець. А як ти називаєшся? Тадей. Файне українське ім'я, Тадей. Тримай, дитино. Ні собі не шкодуй. Зараз ті цукорки всі гапчі. Так. Що там під ногами в мене? Хто ще хоче щось сказати дідусеві? Ти хочеш сказати, так? Ну ходи, ходи, бо мені зручно.
Закрий очі, Миколай, твою хату не минай, хай даруй мені потіху і торбину повну сміху. І здоров'я веселої родини, прекрасну долю для України.
Молодець, дай мені руку. Як ти називаєшся?
Марко, я називаюся Марко.
Марко, так. Гарне ім'я, гарне Марку. Чекай, дитино. Шапка впала. Вода заплилася, шапка впала. Я вже такий старенький. Я вже старенький. Тримай. Так. Хто ще сміливий? Де є? Дмитро чи Діма? Дмитро, учевним. Все буде запукаюся, шнурки понадавали. Дитино, розпутай мене. Я вже старе. Діти затоптали Миколая. Хто взяв? О. Ви то не фільмуйте, тільки добре фільмуйте. О, дайте. Мені вже так. Мені вже навіть літ, знаєте, скільки мені літ? Більше 600. Так, хто там ще? Ух ти, моя сіротка.
Ти не впізнаєш Миколая? А я завжди до тебе всі приходжу. Молюся за тебе. На тобі подаруночок. Де та сумка? О, о! Так, і ти хочеш, так? Не знаєш ні одного. Але обіцяю, що я вивчу вірш на наступний рік, так? Так, як я прилечу, ще буду більше сивий, більше бородатий. Так, так, ну давайте, бо мені руки зайняті. Ай, ой. Давай. Потіш мене.
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені потіху і торбину повну сміху, щастя, радості і миру для щасливої родини.
Вау! Скільки років ти вчився? Молодець. Будь здоров. Хто там ще є? Дівчатка, дітки. Поближче до дідуся, туліться до мене, я буду вас тішити. Так, давай.
Любий отче Миколаю, ти у світі не знаєш, звідки небес спустився, серце лагідно торкнися, буду чемний і слухняний, все робитиму старанно, хочу очі, як і ти, мир і радість унести.
Як називаєшся? Дмитро. Ну, так кажи, що я Дмитро. Так, Дмитро, молодець. Будь чемний, дитинко. Так, хто подаруночки отримав, трошки відійдіть в сторону, щоб другі підійшли. Так.
Святий Миколай, я тебе благаю, принеси щастя і світло долю з козацького краю, щоб дідусь і бабусь були здорові, татусь і мамуся, щоб жили в любові. Усім добродіткам принеси гостинці та подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Ох ти моя малюня, дай Боже тобі та рости. Так, хто ще хоче? То я. Я не бачу. Підійди ближче до мене. Так.
Ходить Миколайко від хати до хати. Хоче гостинцями дарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця славні
Ай, молодець, ай, молодець.
Стиль. Хто ще хоче? Ліза! Де вона є? Ліза, де вона є? Ліза? А де Ліза? Ліза! Куди, дитинці? Ну хоч так підійди до діда, притулися трошки, діда тебе погладить. Та чемно, ти чемна була? Та слухаєш?